Вітаю вас! Зараз я вам відкрию страшну таємницю. Знаєте яку? У, таку що. Я вам зараз покажу, як помінялась зарплата з тисяча дев'ятсотого року. Але не просто помінялась. Ну, ви знаєте, були там радянські карбованці, потім українські карбованці, потім гривні і так далі. А мається на увазі, як вона помінялася в доларах, але, да-да-да. Якщо просто перерахувати в долари, ви скажете, е, так долари теж знецінились. Не заперечу, не заперечу. Тому, от тому в мене не просто так. А в мене перераховано, а наскільки ці долари зараз знецінились? Ні, те, що не знецінилися, не заперечу. Абсолютно. Є навіть таке прислів'я, ну, воно на англійській, звичайно, краще, але суть наступна. Що якщо от раніше долар лежав на землі, ви його піднімали, то зараз, якщо долар лежить на землі, ви його ногою відфутболюєте. Ну так, да, да. Це про американське прислів'я, це не наше, але воно стосується нас. Да, да. Але є дуже чіткі показники, з допомогою яких можна прорахувати, а як знецінився долар. Тобто фактично я можу вам показати, як мінялась заробітна плата, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по дві тисячі двадцять перший. двадцять перший, ну двадцять другий, не люди. Ну майте Бога за пазухою. двадцять перший, дві тисячі двадцять перший. Фактично ви скажете за тридцять років, да. Да, да. Причому, ще раз говорю, з урахуванням того, не просто долари, а купівельна спроможність. Тобто, ну, якщо от взяти американське, от як, як вона мінялась? Зростала, падала. О! Цікаво, цікаво. Тим паче це ж графіки. Ми просто так подивились. О, виявляється, да. Ну і відповідно ті зрозуміло, що зараз. І куди далі рухаємося, куди далі падаємо. Але це відео, ну, графіки, все остальне, виключно для спонсорів. <laughs> Виключно. Ні, ну багато разів вам пояснював, зрозумійте правильно. Е, якщо ми говоримо безкоштовне, хай, тролінг, розвага. А якщо така дійсно серйозна інформація, виключно для спонсорів мого каналу. Так що, якщо хочете дійсно щось таке, ну, практичне, реалістичне, будь ласка, ставайте спонсором, там є кнопочка «Спонсорство». І якщо ми говоримо, там є два пакети. Дешевше не буває, це для всіх. І для тих, хто дуже-дуже-дуже любить економіку, виключно економіку, клуб економічної мудрості. Але оце відео для всіх. Для всіх. Воно буде, ну скажімо, не для клубу, воно не дуже таке перенавантажене. Тут фактично я вам покажу графік і, ну так, поясню, <laughs> куди дивитись. Але це дійсно графік, який показує, як помінялось, точніше, як мінялась купівельна спроможність українців, починаючи, ну, тисяча дев'ятсот дев'яностий, ви розумієте, радянські часи, І фактично на сьогодні. Ну просто дві тисячі двадцять другий я порахувати не можу, тому що ну, не все порахували, майте Богу за пазухою. Ну, я ж теж, я то рахую, але я ж беру показники Світового банку. А вони ще не порахували. Порахують буде, буде, але зараз. Тільки двадцять перший. Але це теж дійсно дуже цікаво. І так, спонсори мого каналу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.